Минулого разу ми зупинилися на сенпай і на її справжній формі. Насправді найбільше мене цікавить навіть не сама форма сенпай, а реакція нашого головного героя, що він скаже з приводу цього. Переді мною стоїть щось нелюдське. Так, це не може бути людиною, але й назвати його чудовиськом язик не повертається. Воно надто прекрасне. Насправді її справжня форма схожа на людину, але справді її гарно промалювали і, мені здається, красиво виглядає. Це унікальна істота, яка не має нічого спільного з жодною істотою цього світу. Ну, я б не сказала, що прямо немає нічого спільного з іншими істотами світу, тому що вона виглядає як людина, вона буквально виглядає як сенпай, навіть зачіска, просто колір волосся трошки відрізняється. Ну, крила, колір шкіри і ось ці її малюнки на шкірі, то, типу, зрозуміло, що вони відрізняються, і обличчя немає. Але все ж таки, схожість є. Сенпай, це ти, правда? Так, це я. Рада зустрічі. Юкіна Акабане перетворилася на криятого. Юкіна Акабане перетворилася на крилатого Аякаші. Кабане Шіраюкіхіме. Смертельну небесну богиню червоного крила. Ну, так як наш світ чорно-білий, я не дуже впевнена, що в неї червоні крила тут в реальності, але це моя справжня зовнішність і ім'я. Її довге біле волосся майоріє у нічному вітрі, немов течія сріблястої ріки. За її витонченим тілом, чорним як ніч, розгорнулися крила червоного метелика. Ну, я так розумію, що ми на слово просто маємо повірити, що вони червоні і все. Ну, окей. Та найбільше впадає в око те, що в неї немає обличчя. До речі, можна було б зробити їй багато очей, тому що в деяких комах є ж така особливість, типу, що їхні очі розділяються на багато різних і всіляке таке там. Я пильно дивлюся на неї, і вона ніяково посміхається. Я раптом усвідомлюю, що дивлюся надто пильно, і ніяково відвожу погляд. Чекайте, як ми зрозуміли, що вона посміхається, якщо в неї немає обличчя? Ну добре, <laughs> окей. Напевно, мені не слід було приходити, тихо каже вона. Тобі й ненависно, що я прийшов зустрітися з тобою? Ні, справа не в цьому. Але правда в тому, що я не повинна була тебе зустріти. І тим паче не повинна була показувати тобі цю форму. Та тепер ми вже зустрілися, і ти демонструєш мені це. Ну, в нас якась така спокійна реакція насправді. І в цьому проблема. Так, вона зітхає. Атмосфера така, що сталося, те й сталося. Потім вона дивиться в небо і шепоче. Це тому, що місяць дуже яскравий. Її рука торкається і обіймає мою праву щоку. Кажуть, місяць робить людей божевільними. Наче безумство? Так, мабуть, ми обидва трохи божевільні. Я і ти. Це дивно. Мені сказали щось божевільне, тож тепер я божевільний. А, ну ми прийняли це досить легко. Окей. І навіть тоді ти все одно хотів мене бачити. Я хотів побачити тебе ще більше. Який дивак. Навіть не людська істота думає, що ми дивні.
Не хочу, щоб дивні люди мене так називали. Я не людина. Я не хочу, щоб дивні створіння так мене називали. І зітханням я поклав голову на руку сенпай. Ти не людина. Слова, що звучать як розмова з собою, прориваються з моїх вуст. Ти не людина, сенпай. Що ти про це думаєш? Що за питання? Нічого особливого. Я вважав тебе людиною, але й не уявляв, що й особистість у тебе така сама звичайна. Що протилежне звичайному? Незвичайне? Особливе. Я відповідаю мимоволі, сам себе дивуючи. У мене виступає холодний піт. Зазвичай я б одразу ж заперечив, але не тепер. До речі, про руку на нашій щоці. До цього наш головний герой якось насторожено відносився до дотиків, але тепер здається, що для нього це абсолютно нормально. Я обережно забираю її руку з моєї щоки, потім притискаю до серця і накриваю її своєю іншою рукою. По ідеї, справжня форма мала б якось нас відштовхнути, але здається, що це навпаки подіяло. Я дивлюся у безлике обличчя сенпай і знову кажу: ти особлива. Для мене сенпай – це сенпай. Незалежно від того, людина ти чи ні. Це для мене нічого не змінює, і я не можу нічого з цим вдіяти. На її обличчі немає виразу. Ми довго дивимося один на одного. Не дивно, я б здивувалася, якби в неї не було обличчя і був вираз на обличчі. Зрештою, її рука вислизає з моєї і обіймає мою спину. Щось у нас прямо дуже багато фізичного контакту. Трохи лякає мене. Ти не боїшся? Я боюсь. Мені вже треба починати боятися. Боюся тебе? Ні, зовсім ні. Хіба що через те, що ти на клас старше за мене. А, вона глибоко вдихає і міцно обіймає мене. Я розумію, що це фантастика, але чим ми вдихаємо? У нас немає ні носа немає, ні рота немає. А, до речі, інше питання, чим ми балакаємо? Ну ладно, окей, можливо, ми телепатично спілкуємось. Мені було страшно. Тихий голос. А? Тобі було? Так, бо якщо я покажу тобі себе справжню, що мені робити, якщо ти не приймеш мене? Це безпідставне хвилювання. Я вважаю тебе красивою. Красивою? Ти сказав красивою? Так, я маю на увазі ні. Це не краса, як у людей. Це краса, як у квітів і метеликів. О, зрозуміло. Але тобі не треба так соромитися. Це ж побачення при місячному світлі. Зараз нам на це часу немає. Знаю. Потім усе обговоримо. Просто я... Це я. Прийшла, бо зраділа, що ти мене покликав. Ти була щасливою? Вона видихає, ніби з плечей впав тягар. Потім вона знову дивиться на повний місяць у небі і каже: ніч робить людей сміливими. Безсумнівно. Коли завтра настане, можливо, мені буде соромно знову бачити тебе. Але чи буде завтра? Вона мовчить, я теж. Мені подобається ця тиша. Ходімо, Харуя-кун.
Куди? До саду гортензій. Раніше я не могла почуватися спокійно. Що скажеш? Добре, але як ми туди дістанемося? На моїх крилах. Ну, ми з вами круті, що скажеш. Особистий водій гелікоптера. Чи, може, літака. Я ще не впевнена в нашій сенпай. Вона підіймає мене, і я віддаюся їй. Моє тіло м'яко пливе у повітрі, і невдовзі я вже дивлюся понад дахи будинків. До речі, вона в нас не запитала, чи нам окей так пересуватися, чи ні. Але з іншої сторони, судячи по нашій реакції, я думаю, ми були б не проти. Гарні краєвиди міста. Не дивися вниз, тобі точно буде лячно. Зрозумів. Тоді можу я дивитися на тебе? Безсоромний флірт. Коливання. Ей, сенпай? Земля і небо крутяться. Світло будинків рухається колами. Я бачу нічне небо перед собою. Вона відновлює рівновагу і каже: говорити заборонено. Це нічний автобус чи що? Це більше нічний гелікоптер. Потім ми продовжуємо нічний політ, розмовляючи. Ми пролітаємо крізь хмари під повним місяцем. Якщо хтось дивився б здалеку, ми були б однією крапкою, що мчить небом. Ми приземлилися в саду гортензій. Квіти мокрі від дощу, що був раніше, і біле місячне світло відбивається в краплинах. Ходімо прогуляємося і оглянемося. О, все? Вона так різко вирішила перетворитися назад. Вона знову перетворюється на людину і повертається до мене. Давай поговоримо, поки йдемо. І так ми починаємо останню подорож додому. Ми йдемо пліч-опліч з відчуттям свіжості й ясності, подібним до того, що після дощу. Я не людина. Рейтинг цікавих фактів? Раптом каже вона, йдучи поруч зі мною. Буду відвертим, коли дощовий Аякаші сказав це, я досить швидко в це повірив. Це може бути образливо. Цікаво, що це може означати. Вона відповідає з посмішкою. Ти кажеш це тому, хто досі жив як людина. Насправді не дуже гарно спрацювала. Ти жила тут, <clears throat> прикидаючись кимось іншим? Сенпай, здається, задумалася і потім відповіла. А, це ми про те, що вона могла когось убити і почати жити замість цієї людини. Я прагнула пізнати цей світ. Мене цікавили інші люди. Якось вона вирішила відійти від того питання. Є причина для цього? Я ж таки заможна молода леді. Що за реакція? Це переконливо.
Така відповідь підходить? Так, справді підходить. Схоже, сьогодні тобі все підходить. До речі, так. Але це допомагає мені зрозуміти. Ти не мала здорового глузду, або, краще сказати, робила те, що звичайні люди навіть не подумали б. Тож мені полегшало, коли я почув це. Цікаво, чи справді це було таким незвичайним. Ти думала, що тобі добре вдається вдавати з себе людину? Харуя-кун б'є по болючих місцях. Спочатку так. Але тепер тобі це вже не здається правдою, чи не так? Пу-пу-пу, так. Я була в гарному настрої, коли вступила до школи, але люди поступово перестали до мене наближатися. Що ж, люди вибирають, з ким дружити. Хто з нас буде у нашому випадку? Хто з нас? Що ти маєш на увазі? Ти кажеш, що люди вибирають інших. То це я вибрала тебе, чи ти вибрав мене? О, це, до речі, цікава думка. Я відчуваю, що можу відповісти, тільки що це я обрав тебе. О, ти щойно сказав щось гарне, правда? Це правда. Коли ми вперше зустрілися на дні прийому до клубу, я хотів слідувати за тобою. Я був впевнений, що ти відведеш мене кудись далеко. І це передбачення справдилося? Те, що я зараз тут, це і є відповідь. Так. Я теж тут зараз, після багатьох жертв. Між нами запанувала тиша, коли ми тільки почали повертати свою звичайну жвавість. Це правда. Так, я істота, якій вже ніде немає місця. Нічого не можу сказати, не можу тебе засудити. Щиро кажучи, я досі не здатен тебе не любити. Не можу ненавидіти, незважаючи ні на що. І не бажаю цього. Можливо, це звучить дивно і раптово, але я рада, що можу зустрітися з тобою востаннє. Востаннє? Так, я прийшов сюди для цього. Коли я зустрів дощового Аякаші, я подумав, можливо, там є ще страшніші Аякаші, і, можливо, їх багато. Саме так, є багато більш могутніших Аякаші, сильніших за нього. Зрозуміло. І всі вони можуть прийти за тобою. Безумовно. Тож сьогодні може бути наш останній раз. Так, правда. Отже, якщо ми зустрілися сьогодні, щоб попрощатися, то так воно і буде. Але, можливо, ми можемо бути разом назавжди. Ти пропонуєш втекти? Я думав про щось таке. Мені подобається ця ідея. Це могло б бути чудово, але... Потім вона підвищує голос. Коли я обертаюся, вона дивиться вгору на місяць у небі. Місяць красивий. Як вона й каже, місяць, що пливе у безкрайньому чорному небі, проливає світло, освітлюючи хмари темної ночі. Виглядає кругла діра в небі. Там інший світ, і його світло просочується на землю. Ось що таке місяць, дірка такого типу. Чому місячне світло здається таким самотнім? Можливо, ми ті, хто самотні, а не місячне світло.
Не місячне світло? Ми всі самотні. Але зазвичай цього не помічаємо або приховуємо від інших, живучи своїм життям. А вночі місяць освітлює самотність всередині нас. Харуя-кун, ти колись відчував самотність? Нещодавно, але не дуже. Та вночі це відчуття все ще з'являється. Зрозуміло. А ти? Я відчуваю самотність. Миттєво відповівши, вона знизила погляд. Я відчуваю самотність, і ніби моє тіло зараз розвалиться. Якщо я можу щось зробити. Вона простягає руки вперед, обвиває ними мою спину і ніжно обіймає. Я хочу, щоб у мене був ти. Тоді я обміняю Харуя на сенпай. Ти це сказав, тепер слова забирати не можна. Вона хихикає. Ей, Харуя-кун, ти чуєш? Чую що? Здається, скоро дощитиме. Раптово падають краплі дощу. Підвівши погляд, я бачу, що дощові хмари, які мали розвіятися раніше, знову затягують нічне небо. Тепер чути.